Вітаю усіх глядачів мого каналу. Протягом літа було виконано декілька теплообмінників і відправлено замовникам. Це відео створив спеціально для того, щоб люди писали відгуки, які у кого параметри, чи задоволені вони, чи щось не так. То я готовий надати відповіді та технічну підтримку. Спочатку буде галерея, ми покажемо зразки, може хтось впізнає свій зразок. А наприкінці трохи побалакаємо про параметри загальні. Ну і щоб не було відео дуже довгим, я його вкоротив, кое-що з нього прискорив. Прошу до перегляду. І так, придбали трубу Халкор в упаковці дві бухти по 50 метрів, 3 восьмих, 0,81 товщина стінки. Це ми зробили дві оправки, точніше натягнули фланці під розмір. І зараз будемо відрізати непотрібну довжину, підганяємо. Тепер Дмитро варить обічайки та прихвачує місцями, щоб далі вже робити сам корпус теплообмінника. Ось так він виглядає після підготовки. Далі будемо обварювати. Пресуємо тиском. Зараз надавимо 55 бар. Вистачить, щоб зрозуміти. Є. Тепер розглянемо звичайний теплообмінник, труба 3 восьмих. Виконувався для машини 36 тисяч БТУ. Класична схема, класична потужність. Такий має вигляд. На задньому фоні колба, а це вузли проходу ліворуч та праворуч. Це гільзовка по центру. Кому потрібні розміри, поставте на паузу, бо я прискорив. Варили корпус теж з листа 1,5 мм, а обічайку брали з балону. Як зазвичай, пресуємо тиском азоту 55 бар, витримуємо 2 доби. Ну і на сам кінець занурюємо у воду теплообмінник. Дивимося, щоб не було ніяких витоків. Інколи буває біжить по вальцовках. Тому треба придивлятися до форми самих портів. Ось такий має вигляд після завершення всіх процесів пофарбування.
Має 4 точки під'єднання до системи опалення, щоб його можна було використати як гідравлічний дільник або для зручності під'єднання. Ну, розумієте, що по діагоналі краще. А оце до вашої уваги двохканальний теплообмінник 18 тисяч та 30 тисяч БТУ. По центру до фланця приварюємо двохдюймову трубу, яка бере на себе частину навантаження та для запобігання шунтування потоків води по центру, щоб все йшло через теплообмінник. Попередньо підтягуємо всі вузли проходу перед тим, як будемо приварювати, щоб ніде не було напруження та теплообмінник виходив та заходив вільно, без перешкод. Це секція 30 тисяч БТУ, це 18 тисяч БТУ. З'єднали разом, щоб скрізь був азот. Відбулася пайка під азотом, приварили центруючу трубу. Ось так. Виймаємо. Вага у нього кілограм 30. Після фарбування двохсекційний теплообмінник має отакий вигляд. Зараз у порівнянні я його поставив на зовнішній блок 48 тисяч БТУ, щоб ви могли побачити розміри. Ну і загальний вигляд теж має 4 порти. Приготували до відправлення такий теплообмінничок, пофарбований молотковою фарбою. Це класичний варіант теплообмінника, корпус із балону фреона, 1/4 труба до 24 тисяч БТУ. Зараз трохи зупинимося на параметрах. Класичний теплообмінник, намалюємо його у вигляді ескізу, має дві зони: холодна та тепла. Це буде у нас холодна зона, це тепла зона. Надходить вода з системи і рушає в систему нагріта. Надходить перегрітий газ і сконденсована рідина. Температура перегрітого газу, ну, бажано, щоб була не більше 90 градусів.
Температура сконденсованої рідини, наприклад, якщо у нас надходить вода із системи з температурою 30 градусів, виходить нагріта 35 градусів, то на виході сконденсована рідина бажано, щоб була 38-39 градусів. Тоді у нас всі параметри будуть у межах і тиск нагнітання буде для 410-го хладагенту дорівнювати в цьому режимі не більше 32 бар, це R410A, і R22 або R290 повинен бути не більше 18-21 бар. А краще при цій температурі, щоб був не більше 18. Бо 21 бар це у мене був, коли я воду нагрів до 55 градусів. Справа в тому, що у нас теплообмінник має конструкцію і він більше ємносний, накопичувальний. Ось у нас спіралі отаким чином розташовані, і у нас він має у всьому об'єму працює. І у нас, я ж нарисував холодну зону та теплу зону. І дельта у нас приблизно при руху води, наприклад, 1 метр кубічний на годину, класика теж для 36 тисяч БТУ, не більше. І у нас ця частина має температуру близько температури, яка надходить, а ця вже має 35 градусів на виході. Якби у нас була швидкість там 3 метри кубічних на годину, у нас холодна зона була б отак от більше, займала б таку площу. І це безпосередньо впливало б на тиск. А якщо у нас у випадку отаке буває, коли у нас рух, швидкість теплоносія мала, у нас гаряча зона займає отаку площу. І тоді у нас дуже зростає тиск конденсації. Ось. Це для наших теплообмінників, які мають ємносний характер. Тепер хочу розказати про теплообмінники, які швидкісні. Наприклад, у нас коаксіальний теплообмінник, от, ну, який часто застосовується. Тут картина приблизно така сама, але в ньому чому краще, ну, його застосовувати буває інколи, коли людина має обмежену можливість по насосу. То у нас ну, випадає на перегріту зону Ну, відсотків 20 від всього об'єму. А тут у нас, наприклад, зона холодна більше. Це у нас вода надходить, а це вода вже нагріта виходить. Це у нас надходить сюди перегрітий газ. Ну, а сюди виходить вже сконденсована рідина. Труба в трубі. І виходить, що у нас, як би ми не намагалися збільшити площу або довжину, у нас ну, приблизно має дельту, ну, у класичному варіанті це 5-8 градусів. І перебуває сам хладагент при температурі, ну, мало чим відрізняється від температури, яка надходить із системи та виходить. Тобто перебування сконденсованої рідини, ну, наприклад, якщо у нас бажана температура на виході 35 градусів, то сконденсована рідина 38, і що б ми не робили, вже далі збільшувати площу неможливо. Тому при використанні зверніть увагу на те, як у вас, ну, яка частина і який об'єм перебуває у вас з якою температурою. Це безпосередньо впливає на тиск. А від цього перегрів компресору, а від цього і його тривалість роботи безаварійна. Ну і наприкінці зробимо висновок. Тобто для збереження балансу і нормальної роботи системи у нас в першу чергу вплив має площа теплообмінника, в другу чергу має рух води в системі. І це безпосередньо впливає на його параметри, вихідні та стабільність. Другорядний вплив має це у нас стан заправки системи та, ну, стан самого випарника. Це більше, ну, у нас вплив він має, коли на вулиці тепло, більше плюс 15. І парі надходить до компресору дуже багато. І, ну, треба обмежувати рух вентилятору для того, щоб у нас стабілізувався, ну, тиск нагнітання, а ну, в першу чергу температура нагнітання. Зазвичай у зовнішніх блоках, які йдуть, ну, промислові, диференціал між вмиканням та вимиканням вентилятора відносно температури має десь 10 градусів. Не, ну, завжди це влаштовує наші системи, тому там є, ну, деякі моменти, про які я розкажу в майбутньому вже. А так, ну, звертайте увагу на тиск, на швидкість руху, як я і казав раніше. На сьогодні, мабуть, все. Більше інформації надавати не буду, бо її треба усвоїти, хто починає. Гарних вам проєктів. Дякую за перегляд. До побачення.